Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звуки Б, Б, позначення їх буквою Б, зіставлення звуків Б, П, Б, П, читання складів слів. Тренажер для розчитування буква З. Прочитайте речення із буквою З. Відкрийте у підручнику сторінки 98, 99. Яка рослина зображена на малюнку? Бузок. Давайте поглянемо на звукову схему до цього слова. Бузок. Два склади. Наголос падає на другий склад. Три твердих приголосних звука, два голосних звука. А назвіть перший звук у слові бузок. Правильно, Б. На письмі звук Б, твердий і м'який Б, позначається буквою Б. Велика буква Б, маленька буква Б. Давайте поглянемо, що нагадує букву Б. Чайничок. Або випічка, якщо її скласти. Батони і рогалик. І виходить ось така смачненька буква Б. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Б.
Едуард Красноруцький. Купив бегемот бегемотикам ботики. Бігають по болоту в ботиках бегемотики.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуком Б, які ви запам'ятали. А з чого ти зробиш свою букву Б? З гудзиків, із мотузки, з насіння, з цукерок. Зупиніть відео і виготовте такі букви Б. Проявіть креативність, можливо, вам ще щось спало на думку.
Звуки Б, Б дзвінкі, а протилежні їм П, П глухі. Давайте прочитаємо склади із цими звуками, які показує бегемотик. Разом. Ба, па, бу, пу, бе, пе, бі, пі, бо, по. Прочитайте обернені склади із буквою Б. Не поспішаючи, повільно прочитаємо наступні слова разом. Бук, бік, бал, дуб, бак, бик, біб, лоб. Зупиніть відео і прочитайте ці слова іще раз самостійно. Наступні слова прочитаємо разом швидко. Баба, риба, бант, бокс, банк, зубр, брат, краб. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Намагайтеся читати швиденько. Давайте разом прочитаємо пари слів. Бік, пік, борт, порт, кубло, дупло, рибка, ріпка. Поставте відео на паузу. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Правильно називайте виділені звуки і назвіть звуки, якими ці слова відрізняються. Пропоную трішки розім'ятися та зробити фізкульт-хвилинку.
Давайте разом прочитаємо слова зі схем. Балет, білет, балет, білет, букет, бузок, букет, бузок. Прочитаємо разом наступні слова. Буква, букви, буквар, букварик, абетка, азбука, бібліотека, бібліотекар. Зупиніть відео і прочитайте ці слова іще раз самостійно. Прочитай, порівняй. Давайте разом прочитаємо речення. На березі сиділа білка. На березі сиділа білка. На березі ріки бобер. На березі ріки бобер. Поглянемо на ось ці два слова. Березі, березі. Ці слова пишуться однаково, але звучать трішки по-різному. У слові березі наголошений другий склад ре. У слові березі наголошений перший склад б. Відповідно, ці слова мають різне значення. На березі береза – дерево, на березі – берег, частина суші біля водойми.
А давайте прочитаємо слова зі схеми. Банка, банка, кабан, кабан, банка, кабан. Ці слова складаються з однакових складів, але якщо їх переставити місцями, то змінюється і слово. Банка – посудина, кабан – тварина. Про що запитували діти в берези? Що вона відповіла? Марія Чумарна. Березо, березо, ти листом не зеленіла. Куди ти взимку золоті листки поділа? Поставте відео на паузу. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Скажіть, що запитали діти в берези, і подумайте, що могла відповісти береза. Речення, але в ньому всі слова злилися докупи. Давайте розшифруємо, що це за слова, і прочитаємо речення. Котик, котик, котив, котив, клубок, клубок, по колу, по колу. Котик котив клубок по колу. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.